Андрій, скажи, будь ласка, яка у нас сама дешева травокосарка?
Що? Ціни стартують на травокосарки або бензинові коси, як ми їх називаємо, від 2900 гривень. І далі вони йдуть по наростаючій, тобто все залежить від тої самої комплектації.
А який об'єм циліндра самої дешевої?
Об'єм циліндра як в самої дешевої, так і самої дорогої з мотокос від компанії STARPRO – це 52 кубічних сантиметри.
А чим вони комплектуються? Там є якісь ножі всередині?
Так, взагалі в комплектацію входить, наприклад, до мотокоси SGT 4200 від компанії STARPRO за ціною 4349 гривень. В комплектацію входить три ножі, це два з победітовими напайками на 40 зубів та один трьохпелюстковий. Також в комплектацію до цієї коси входить дві головки з ліскою та одна головка, яка в народі називається павук, і ремінь на два плічка. З трошки дешевшою косою на, скажімо так, 350 гривень в комплектацію входить дві косильні головки, два ножі, один на 40 зубів, інший трьохпелюстковий та ремінь на два плічка. Також забув сказати, що в цей тример входить в комплектацію ще маска для косіння.
Супер, дякую тобі, Андрій.
Дякую вам.